Я би хотів, щоб ми трішки пороздумували про зброю християнина. Ми зараз живемо в такий час, в час повномасштабної війни, з якою прийшов в нашу країну ворог, що ця тема, вона стала актуальна, вона стала нам зрозуміла. Знаєте, раніше багато хто закидував нам, християнам, в, в напрямку до Господа, що ось ваш Бог, він дуже жорстокий. Гляньте на Старий Заповіт, скільки багато а, присвячено у вашій книзі, в вашій Біблії, кажуть люди, які далекі від Бога, скільки дуже а, піднята тема війни. Дуже часто згадується, особливо в Старому Заповіті, і це дійсно так, питання війни. Це була така, ну, одна із основних а, сфер життя людей, і в тому числі ізраїльтян. Особливо, коли вони а, утворили свою державу, коли Господь, пообіцявши їм край, вони його посіли, як результат вони отримали дуже багато ворогів. Допоки ізраїльтяни були рабами в Єгипті, єдиний ворог, кого вони мали, це наглядач з нагайкою, який заставляв їх працювати. Як тільки євреї стали свобідні, вони одразу отримали навколо себе багато ворогів. І впродовж всієї історії ізраїльського народу, ізраїльської країни як, як держави, вони завжди мали навколо себе ворогів. І навіть сьогодні невеличка країна серед мусульманського світу, які практично всі вороже дивляться на них, ставляться до них і так. І подібно, що сьогодні і наш, наша країна. Як тільки ми заявили своє бажання бути свобідними і самотужки приймати напрямок свого життя, брат і сусід виявився ворогом. Брати і сестри, перша думка, коли ти будеш заявляти в духовному, в духовній площині, про свою свободу, про свою незалежність від гріха і духовних сил, ти одразу отримаєш цих ворогів, які захочуть забрати в тебе свободу, які захочуть в тебе забрати твій мир, твою радість, твою любов, твій спокій, твої відносини з Господом. Тому не Бог жорстокий, а ворог Божий і наш, який а, вливає це зло людям, які не бояться Бога. Питання, яке я хочу сьогодні задати, щоб ми про нього подумали, і це питання не ну, фізичне, це не про війну, яка зараз триває в нашій країні. Це питання про духовну боротьбу нашу, нас, християн. Але дивлячись на ці події, які навколо нас, ми можемо брати собі просто ілюстрацію і приклад, що десь подібно так відбувається і в духовній сфері, в духовній сфері нашої боротьби. Я би хотів задати питання, як зупинити того, хто прийшов вбити, вкрасти, знищити, зруйнувати? Як зупинити того, хто прийшов вбити, вкрасти і знищити? Пам'ятаєте, Господь сказав, що у нас боротьба не проти людей, не проти тіла, крові, тобто не проти тих, кого ми можемо побачити, з ким ми разом живемо. Що деколи і так у нас йде боротьба. Ісус акцентує увагу на боротьбу духовну, яку має кожна людина, особливо християнин. І Господь показує в Писанні, що ось цей ворог, сатана, диявол, він ворог Божий і він ворог наш, тому що ми творіння Боже, ми є діти Божі, і відповідно автоматично стаємо причетними до цієї боротьби і стаємо мішенню для лукавого. І каже Писання, що ось цей ворог наш духовний, він прийшов, і його діяльність сфокусована на те, щоб вкрасти, вбити і погубити. І не тільки людське тіло. А найперше це наш дух, нашу душу і все, що пов'язано з нами, з нашим єством, яке Господь планує забрати на небеса. Ми сьогодні можемо дуже сильно вчепитися, пильнувати, переживати про своє фізичне життя. Але ми повинні пам'ятати, що основна боротьба іде не за наше тіло. Основна ціль – це або врятувати нашу душу, чим займається Господь, або погубити, чим займається диявол. І я би хотів, щоб ми сьогодні подумали і знайшли відповіді на питання, як зупинити, чим зупинити того, хто прийшов, щоб вбити, вкрасти і погубити. Якщо він прийшов в духовну сферу це робити, то яка має бути зброя, яка має бути протидія оцим нападкам? Бо навіть дивлячись зараз, як відбувається війна, ми бачимо, що на кожну зброю є своя зброя. По нашій країні запускають ракети, і є відповідні системи, які збивають ці ракети. Так людство дійшло до сьогоднішнього часу, що починали, напевно, з палиці і каменя, перша зброя, коли Каїн підняв руку на брата свого Авеля. Сьогодні найстрашніше, що може людина застосувати, це, напевно, атомна бомба. На кожну зброю, яку винаходить людина, людина винаходить протидію. І перемагає той, хто може своєю зброєю подолати зброю противника. А в духовній сфері, що є нашою зброєю, брати і сестри? Давайте ми про це подумаємо. Але на, на початку хочу зачитати один уривок зі Старого Заповіту, який е, буде дуже показовим. В усьому Ізраїлі не можна було знайти коваля, бо филистимляни вирішили, інакше євреї виготовлять мечі або списи. Ізраїльський народ був під владою а, филистимлян. Вони їх пригноблювали, а, вони робили терор над євреями, і вони забороняли євреям а, мати коваля. Така професія коваль була заборонена. Филистимляни провели демілітаризацію ізраїльтян. Вплоть до коваля. А чому коваль? Тому що коваль – це майстер, який вміє працювати з металом. І якщо ти йому перенесеш кусок руди, а він з неї зможе викувати меч. А меч – це вже зброя, яку може єврей взяти в руки і повстати проти цього гніту филистимського. Тому було дуже мудро прийнято. Якщо цей народ нам підвладний, і щоб він не бунтував, щоб він не піднімався, щоб він не міг голову підняти навіть, подумати про якусь свободу, ми заборонимо не те, що а, війська тримати, не те, що не дозволимо з кимось укладати союз, в якісь альянси вступати військові, а ми просто всю цю промисловість, всю цю сферу видалимо. І навіть банальний коваль, який би міг викувати меч, його не буде в Ізраїлі. І що каже Писання? Проблема була не просто в ковалях і в мечах. Написано, отож, увесь Ізраїль ішов до филистимлян, коли треба було нагострити плуги, мотики, сокири чи серпи. Прості снаряддя праці, сільськогосподарські, де ну, були елементи металу, вони тупилися. Земля тверда, кам'яниста в Палестині. І щоб нагострити плуги та мотики, платили третину пима срібла. А щоб заточити вила, сокири чи рожни, віддавали третину шекля срібла. Євреї, щоб працювати на полі, навіть не думати про якусь свободу, не думати про якийсь повстанський рух, а просто, щоб прогодувати себе. І заточити ту сапу, ту сокиру, ті вила, вони мусили йти до филистимлян, платити їм данину за те, щоб їхні ковалі їм заточили а, оці снаряддя праці. І, дорогі друзі, браття і сестри, це відбувалося, подія так е, описана на другий рік царювання Саула. Читаємо в двадцять другому вірш, вірші цієї книги, цього розділу. Тому в день битви жоден з людей Саула та Йонатана не тримав меча або списа в руках. Лише Саул та його син Йонатан були озброєні. Ніхто в Ізраїлі, каже Писання, не мав зброї. Серйозної зброї, з якою можна було воювати. Я собі задаю питання, а з чим ви тоді вийшли?
Якщо зброю мав тільки Саул і його син Йонатан. З чим це військо пішло проти филистимлян? З вилами, з серпами, з палицями, з пращами. Але, що цікаво, що в книзі суддів, яка йде перед книгою царів, вона невелика, вона показує історію Ізраїля від виходу з Єгипту і ось до цього моменту, коли ізраїльтянами почали а, правити царі. В цій книзі двадцять чотири рази згадується слово меч. Це був період, коли євреї воювали, програвали, перемагали своїх ворогів. І двадцять чотири рази в цій книзі, в книзі суддів, згадується поняття меч. А книга царів, яка описує цей перший ну, етап, описує, як становилася влада царя в Ізраїлі, вже констатує факт, що меча в Ізраїлі не було, тільки в царя і в його сина. Брати і сестри, це приклад тілесний і життєвий. Так теж буває в нашому житті, і ми тому свідки. В далеких дев'яностих роках ми віддали свої мечі, тому що нам обіцяли мир і захист. І сьогодні маємо просити про допомогу, бо з самотужки захистити себе не можемо. В духовному а, сенсі, брати і сестри, що це означає? Це означає, що наш ворог робить все для того, щоб ми не мали духовної зброї з ним боротись, йому протистати. І здається, у тебе є цар, і здається, у тебе є держава, і здається, в тебе є начебто свобода і воля, але ти під гнітом. І ти ходиш і платиш данину. Брати і сестри, сьогодні християнин, ти і я, ми повинні зробити аналіз свого життя, аналіз свого духовного стану, щоб дати собі відповідь, чи маю я зброю на день війни, на день духовної боротьби. Ми духовну боротьбу ведемо, ну, щохвилини. Це так і амінь. Ми повинні бути в цьому тонусі і розуміти, що ворог, він завжди готовий вразити нас. Але бувають моменти, коли в наше життя приходить цей день війни, день боротьби, день битви.
І питання, чи ми маємо меч, чи ми маємо цю духовну зброю? Відповідь нам дає апостол Павло. В Ефесян він каже, шостий розділ з десятого вірша. І нарешті таке. Будьте міцні в Господі, в Його могутній силі. Зодягніться в повний обладунок Божий, щоб протистояти диявольським підступам. Бо ми боремося не проти людей, не проти плоті і крови, а проти правителів, володарів темряви цього світу, духовних сил зла на небесах. Ви знаєте, вартість озброєння, умундирування нашого українського військового по підрахункам аналітиків складає від тисячі доларів і вище. Якісний шолом, бронежилет, одяг, взуття, медична частина, да, про зброю вже і мова не йде. І Ефесян, в Ефесянах Павло каже, тому зодягніться в повний обладунок Божий, щоб змогли ви протистояти, коли настане день лихий, і вистояти, перемігши все. Павло закликає нас одягнутися в повний обладунок Божий, щоб коли настане лихий день, ми завжди були готові дати відсіч. І ось його список, брати і сестри, список, який нам потрібно запам'ятати, занотувати і перевірити, чи є в наявності. Тож будьте стійкими, підпережіться паском правди, а праведність візьміть своїм панцирем, бронежилетом, і праведність не свою, а праведність Христову. І щоб мати стійку опору у своєму житті, не дивлячись на всі ці катаклізми і лихоліття, щоб мати цю стійку опору, взуйтесь у добру звістку про мир. Коли навколо миру нема, коли в наше серце сіється лише страх, підозри, переживання і всяке непорозуміння, нам потрібно мати під ногами добру звістку про мир. Амінь? Не забувати про неї. А також візьміть ви віру як щит. В нашому сьогоднішньому контексті це П П О, яке збиває все, щоб не летіло, навіть те, чим обіцяли, що його не можна збити. Але віра від Господа, вона рятує від всяких ракет, від всяких стріл, які лукавий може послати.
Візьміть віру як щит, за допомогою якого ви зможете зупинити всі вогняні стріли лукавого. Візьміть спасіння своїм шоломом, а мечем духа послання Боже. Брати і сестри, сьогодні, як ніколи, це місце для нас звучить по-інакшому, правда? І все, що тут говорить Павло, ми бачимо, наскільки воно потрібне в війську, в цій військовій справі. Але так як ми говоримо про духовну боротьбу, брати і сестри, нехай ця коротка думка залишиться в нашому серці нам на роздуми. Чи маю я оце озброєння? Чи я готовий в будь-який момент прийняти бій і зберегти свою голову від зневіри, від страху, від розпачу, від тих ударів, які готує або наносить навіть уже лукавий в моє життя. Давайте ми станемо на наші ноги і помолимось. Помолимося про те, щоб Бог допоміг нам зібрати цей обладунок на себе. Щоб, щоб ми, кожен з нас, мали цей пояс, щоб ми мали цей щит, щоб ми мали цей шолом, щоб наші ноги твердо стояли у вірі, в надії і в Божій любові. Щоб ми були в повній духовній зброї, яка нас врятує в цей час лихий, в який ми живемо.
Без тебе я, немов пітьма, пропадаю і згасаю, о Боже, я тебе благаю, нехай твоя, батьку, рука в житті веде й не відпускає, о Боже, я тебе благаю.